Ford 1.0 EcoBoost – це компактний бензиновий двигун з турбонаддувом і безпосереднім впорскуванням. Як найменший член лінійки EcoBoost Ford, він дебютував у 2012 році, оснащуючи такі моделі, як Ford Focus та C-Max. З того часу він був адаптований для різних автомобілів, від хетчбека Ford Fiesta до більшого Ford Mondeo. Ford також пропонує версії з природним впорскуванням, такі як однолітровий двигун Fox, який постачається з безпосереднім або багатопортовим впорскуванням палива. Цей однолітровий EcoBoost має блок циліндрів з відкритим картером, виготовлений з сірого чавуну, який, хоча й важчий за алюміній, допомагає двигуну швидше прогріватися, тим самим покращуючи рівень викидів. Чавунний колінчастий вал, оснащений 6 противагами та 4 корінними підшипниками, працює в тандемі з унікальною системою незбалансованого маховика та переднього шківа, усуваючи необхідність у балансирному валу та зменшуючи споживання енергії. Всередині двигун має поршні з алюмінієвого сплаву з низьким коефіцієнтом тертя та ковані шатуни, а також мастильний насос зі змінним робочим об'ємом для подальшого підвищення ефективності. Алюмінієва 12-клапана головка блоку циліндрів інтегрована з випускним колектором, що сприяє швидшому прогріванню та знижує температуру вихлопних газів. Клапанний механізм двигуна оснащений механічним ковшем прямої дії з 4 клапанами на циліндр, а впускний і випускний розподільні вали мають ремінний привід. Цей ремінь, змащений мастилом, працює тихо та ефективно. Двигун також оснащений подвійним незалежним регулюванням фаз газорозподілу TVCT. Паливо подається через систему безпосереднього впорскування високого тиску Bosch. При цьому кожен циліндр отримує паливо через шестилунковий інжектор. Потужність двигуна забезпечується турбокомпресором з водяним охолодженням, який використовує роздільну систему охолодження для більш ефективного управління теплом, навіть після вимкнення двигуна. Блок управління Bosch MED17 керує роботою двигуна, підтримуваний триходовим каталітичним нейтралізатором для контролю викидів, забезпечуючи відповідність стандартам Євро 5 та Євро 6. Цей компактний 999-кубовий двигун отримав кілька нагород, у тому числі в номінації «Найкращий двигун об'ємом до 1 літра» у міжнародному конкурсі «Двигун року». Його ефективна конструкція з низьким рівнем тертя забезпечує потужність традиційного 1,6-літрового двигуна, демонструючи досвід Ford у зменшенні розмірів двигунів, основу, яка також підтримує розробку більших двигунів EcoBoost, таких як 1,5-літровий Dragon i3.
Двигун 1.0 EcoBoost працює виключно з безпосереднім впорскуванням палива, а це означає, що паливо не проходить через впускні отвори для їх природного очищення. З часом вуглець і сажа накопичуються на штоках впускних клапанів, зменшуючи потік повітря і потенційно спричиняючи неправильне закриття клапанів. Це може призвести до втрати потужності двигуна і навіть до пошкодження клапанів та їх сідал, особливо в двигунах з великим пробігом. Значною проблемою моделей до 2014 року був дефект нижнього шлангу охолоджуючої рідини, який міг розірватися і спричинити витік охолоджуючої рідини, в той час як датчик температури помилково показував нормальні показники. Цей конструктивний недолік призводив до численних відмов двигуна, поки Ford не замінив дефектний шланг на покращену версію. Ще однією проблемою, пов'язаною з охолоджувальною рідиною, є потенційне розтріскування трубки, що йде від розширювального бачка до двигуна, тому важливо регулярно перевіряти рівень охолоджувальної рідини. З віком у двигунів з великим пробігом можуть виникати проблеми з тиском палива. Недостатній тиск зношеного паливного насоса може обмежити продуктивність. Заміна кулачкового механізму може відновити належний тиск палива та підвищити потужність двигуна. Хоча однолітровий EcoBoost спочатку здобув репутацію двигуна з низькою надійністю, багато ранніх проблем було вирішено, що призвело до покращення продуктивності в більш пізніх моделях. Прокладки головки блоку циліндрів та витоки охолоджувальної рідини тепер трапляються рідко. Деякі власники повідомляють, що пробіг від 150 до 250 тисяч кілометрів проходить без серйозних проблем. У поєднанні з паливною ефективністю, високим крутним моментом та низьким рівнем викидів, однолітровий EcoBoost залишається надійним варіантом для компактних міських автомобілів і навіть більших транспортних засобів.